Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3445 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 279 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 25, 3, 26, 33, 38. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8377 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 2, 3, 60, 47, 11, 22, 64, 55, 57, 27, 4, 18, 54, 61, 10, 76, 32, 33, 29, 13. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7230 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
9, 9, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 9, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!